Усім привіт! Радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми вирішили піти у Бродівську поліклініку та запитати Цундера Юрія Вікторовича про сезонні захворювання і як від них вберегтися. Доброго дня, Юрій Вікторович. Е, Зараз е, такий сезон, що люди часто хворіють. Це, мабуть, не тільки коронавірус, а ще й інші захворювання. Що би ви могли порадити бродівчанам, як е, запобігти і що діяти, коли вже захворів?
Ну, дійсно, зараз спостерігається спалах сезонних вірусних захворювань, це коронавірус, зокрема, але і інші вірусні захворювання ми теж не можемо виключити. Основне, якщо це про коронавірус, то основним засобом профілактики є вакцинація, яка проводиться в нас в умовах поліклініки, і також заохочує до вакцинації ще і від вірусу грипу, тому що ми стоїмо, по суті, на порозі сезонної підвищення, сезонного підвищення захворюваності. Також, звичайно, уникати масових скупчень людей, завдягати, використовувати засоби індивідуального захисту.
Е, Скажіть, будь ласка, з- е, на даний момент яка спостерігається тенденція щодо захворювання коронавірусом та іншими хворобами?
А якщо говорити про вірусні захворювання, так, то тенденція є до збільшення, і кількість осіб, які отримують позитивні тести на ковід дев'ятнадцять, вона зростає.
І останнє питання: що би ви хотіли побажати бродівчанам?
Міцного здоров'я і мирного неба.
Дякую.